Зеленський висловив думку щодо українців, які не хочуть воювати, а також ціни на бензин і дизель різко зростуть. Та чи братимуть участь європейські війська у бойових діях в Україні? На це питання відповідає експерт. Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі докладно про це все поговоримо. Через 1,5-2 роки західні війська будуть в Україні. Прогноз від експерта. Полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант висловив думку, що європейські війська можуть бути змушені взяти участь у бойових діях в Україні. Він пояснив, що західні заходи вони не змогли зупинити війну або дозволити Україні витіснути окупантів назад. Європейці зараз опинилися в ситуації, коли вони повинні почати допомагати Україні зсередини. За словами Гранта, європейські війська будуть змушені брати участь у бойових діях в Україні. Ну, по-перше, якщо вони не забезпечать Україну необхідними ресурсами, такими як боєприпаси, обладнання, їжа, міномети, каски, одяг, тобто всім для перемоги. А по-друге, якщо Росія продовжуватиме наступати, то європейські столиці можуть вирішити приєднатись до України в бойових діях, щоб зупинити російське просування. Грант вважає, що для цього може знадобитися один, а то й 2 роки, але, на його думку, все йде до цього. Він також зазначає, що російські війська намагаються зруйнувати український фронт за допомогою артилерії та керованими авіабомбами, що потребує змін у можливостях України для знищення артилерійського потенціалу противника. Ну а далі давайте поговоримо про те, що Зеленський висловив думку щодо громадян, які не хочуть воювати. Зеленський визнав, що теперішня ситуація в Україні вона суттєво відрізняється від тієї, яка була на початку повномасштабного вторгнення. Водночас Зеленський вважає, що немає підстав говорити про масове небажання українців брати участь у війні та уникання мобілізації. Він підкреслив, що розуміє тих українців, які не хочуть воювати. Хтось не хоче воювати, хтось боїться, і Зеленський вважає, що це нормально, тому що ми всі люди. Зеленський також зауважує, що патріотизм українців нікуди не зник, наводячи як приклад те, що українська армія досі чинить опір російським військам. Я вам нагадаю, що раніше президент України заявляв, що після ухвалення Верховною Радою оновленого мобілізаційного закону мобілізація в Україні покращилась.
Ну і на завершення. Ціни на бензин і дизель різко зростуть. В Україні найближчим часом очікується значне зростання цін на бензин і дизель. Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект про підвищення акцизів на пальне. Це рішення приймається з урахуванням рекомендацій Євросоюзу. Підвищення акцизів і, відповідно, цін на паливо відбуватиметься в кілька етапів. Перший етап планується вже в липні 2024 року. Згідно з прогнозами профільних видань, ціни на паливо суттєво зростуть. Зокрема, очікується, що ціна на бензин може зрости до 57 гривень, а на дизельне паливо до 55 гривень, і більше всього ціна підвищиться на автогаз. Таке підвищення буде впливати на витрати громадян та бізнесу, що може призвести ще й до зростання цін на товари та послуги, які залежать від транспортування. А на цю мить в мене все. Тисни лайк, підписуйся. До зустрічі.